Програма «Захист» познайомить вас з героями, які захищають нашу країну. Сьогодні в нашому сюжеті людина, яка знає, що таке війна і як це ризикувати власним життям заради захисту нашої землі. Офіцер, який, отримавши поранення, готовий далі йти у бій. Сергій Каспров в програмі «Захист».
Сергій Каспров, командир військової частини, учасник антитерористичної операції Операції Об'єднаних Сил. З чотирнадцяти років у військовій справі, навчався у військовому ліцеї, згодом вступив до військово-інженерного інституту та отримав професію сапера розмінування. Працював по направленню у Харкові та Харківській області. дванадцять років щоденно проводив роботи щодо розмінування території. Під час служби у період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік виконував завдання з розмінування в Луганській та Донецьких областях. Брав участь у ліквідації наслідків аварії на шістдесят третьому арсеналі у місті Лозова Харківської області та на двісті сімдесят п'ятому А Б Р Б у селі Новобогданівка Запорізької області. Має відомчі нагороди за розмінування першого-другого ступенів, почесну відзнаку Ем Ве Ес та нагороджений вогнепальною зброєю. двадцять четвертого лютого прибув у батальйон, щоб стати на захист України.
Я закінчував і навчався в військово-інженерному інституті, де мене навчали там встановлювати мінні поля, протитанкові, протипіхотні, управляємі, керовані і тому подобне. Проводити підрахунки для знищення мостів, переправ, будівель, ну, всього. І було всього лиш навсього два заняття по артилерії, на яких я добросовісно провалявся в госпіталі. Ну, самий хороший досвід був, це коли ну, поїхали на склади, проводити розмінування на складах. Там, да, туди заїхали, сразу повністю всі склади взірвані, там всі види боєприпасів були. Через п'ять днів я вивчив все то, що в військово-інженерному інституті навчають п'ять років. Понимаєте? Я знав всі боєприпаси, які безпечні, які небезпечні. Для себе рішення я прийняв в течение, наверно, Ну, не знаю, минути, що я йду захищати країну. Ну, я не хочу говорити своє звання, і там, де я знаходжуся на військовому обліку, е, я одразу звернувся в воєнкомат. Тому що я військовозобов'язаний, я не пішов, як всі, по непонятно яким документам. Я попросив припис в ту чи іну військову частину. Мені сказали: ні, дорогой, чекай, таких як ти, дуже багато і тому подобне. І в наш ажіотаж, це ще Західна Україна, вони не можуть нічого зрозуміти. Ну, чесно скажу, два дня я штормив цей воєнкомат, в ітогі отримав відповідь: вибачайте, з вашим званням поки посад не можемо знайти. Я їм сказав, що я готов солдатом іти обратно, тільки відправте кудись. Ну, ні, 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 ми воєнкомат, ми вас готуємо, ми вам знайдемо. Ну, як завжди, я нікому не повірив і пішов в одну із частин. Ми за день зробили, сформували цей підрозділ, навіть пройшли невеличке навчання і висунулися. Ну, нас спасало, ну, наприклад, мій підрозділ спасало тільки то, що прийшли всі офіцери з бойовим досвідом. Зона відповідальності моєї військової частини був Подільський район. Ну, ми допомагали сімдесят другій бригаді зачищати там Гостомель, Бучу, Ірпінь. Ну, на той час, я скажу чесно, стільки було підрозділів. У мене на той час завдання було проводити розмінування житлових будинків. Це мого підрозділу, для того, щоб цивільне населення почало повертатися у будинки. Ми працюємо багато з якими волонтерськими організаціями. Більшу частку всього допомагають волонтери, всього повністю, тобто, ну, за винятком озброєння. Багато розказувати не буду, скажу, що той підрозділ, в складі якого я приймав участь, просунувся з моменту заходу і до теперішнього часу на сорок сім кілометрів. Зайшли на початок Миколаїв, Миколаєва, а зупинилися в Херсонській області. Бойовий батальйон, який спочатку займав оборону, потім переходив від оборони до наступу. Це, звісно, я не хотів розказувати. Під час перевірки несення служби був здійснений обстріл, і я тільки-тільки-тільки прибув на позицію. Навіть не встиг вийти толком з автомобіля. Розкрилася касета, і мені там пару осколків прилетіло.
Основну масу стримав бронежилет, але один все-таки попав. Поранення було в плече, мене одразу, одразу завезли в лікарню, провели операцію, зашили і сказали: нічого страшного, будеш ходити тепер з осколком. Ми його достати не можемо, він зайшов там де-то під кость, там страшні ситуації, лучше пускай буде там. Ну, зашили і зашили. Потім відвезли мене в цей самий день, в цю саму годину відвезли в шпиталь. Знову прооперували, достали цей осколок і оприділили, де я буду лежати, лікуватися. Я їм одразу сказав, лежати я тут не буду, ні секунди. У мене там підрозділи, і якщо ви мене не вернете туди, то ще ці підрозділи будуть прямо тут. Ну все, і повернувся обратно на позиції. Ну, мене не пускали, я втік. Вся територіальна оборона – це такий підрозділ, про який, мабуть, необхідно писати книжки щоденно, видавати. Постійне якесь ноу-хау. По-перше, е- різні люди. І коли вони сходяться в одно ціле, ти розумієш, що це, звісно, з цим підрозділом можна воювати де хочеш. У нас були такі підрозділи, я не хочу їх називати. Ну, коли ти приходиш в підрозділ, дивишся, у тебе там командир роти, генерал-полковник. Що ця людина робить тут? Генерал-полковник. Розкажу так, як є. Наприклад, є фортифікації, де ти висуваєшся, займаєш ту чи іну лінію оборони і починаєш обустраювати в фортифікаційному відношенні свій там взводний опорний пункт чи ротний опорний пункт. Все, відкриваєш книжку і все строїш відповідно того, як книжка пише. Да? Ну, ти ж прекрасно розумієш, що в тебе в підрозділі є ті люди, які займаються ремонтами не тільки в Україні, а й за її межами. Коли ти приходиш, а в тебе, наприклад, в бліндажу натяжний потолок. Просто натяжний потолок. Ти такий голову піднімаєш. Як? Або коли приходиш, там зроблено віддихаюча зона, зона для несення служби, зона для прес-конференції, для якої там прес-конференції, яка вона може бути, розумієте? Або там приходиш, Там командир роти сидить, матрас надувний накачує. Для чого? Для чого ти його накачуєш? Я бачив, там точно вони є. Зараз я туди на матрасах перепливу і розвідку відправлю. На чому? На матрасах? Да, я на матрасах попливу туди. Ну, оці війська територіальної оборони, мабуть, будуть ходити легенди, будуть переказувати ще з покоління в покоління. Та буде йому піс.